Всім привіт! Сьогодні вирішив записати відео топ п'ять мінусів Toyota Hilux сьомої генерації. Ця генерація йшла десь з дві тисячі четвертого по дві тисячі сьомий рік. В мене версія два і п'ять дізель. Володію майже, ну як, не володію, їжджу цим автом два роки. Проїхав ним сорок тисяч кілометрів, десь так приблизно. І вирішив записати відео перед хто, можливо, буде купляв цю машину і хоче купляти цю машину, або просто, ну, цікавиться цими машинами, які мінуси вас чекають. Тому сідайте позручніше, заварюйте собі там, не знаю, що там хочете, і погнали. Перший такий величезний мінус цього авто, який я замітив і через якого в мене сталося дві і дві, і ну, більше не ставалось жодних поломок, якби таких, ну, можливо, є якісь поломки, можливо, я їх просто не, не замітив, або я не є якийсь фахівець. Це проблем, проблеми з корозією цього авто. Тобто гниє ця машина, тобто два, дві поломки сталися в мене із-за корозії. Перша поломка — це е, накрився радіатор пічки цей, просто почав витікати цей антифриз. Е, як я це все робив, можете в мене відео знайти на каналі. І друга, це також поломка пов'язана з корозією, е, це е, піддон. Е, просто був прогнитий піддон і прийшлося його переварити. В моєму випадку я його просто переварив. Звичайно, щоб його найкраще було просто замінити, але так вирішив зробити, якби я просто його переварити. Що по корозії ще хочу показати. Ось такі тут замітні, ось такі. Це тільки саме найменше. Ось такі тут пороги. Я пробував щось робити, якоюсь сіточкою перемальовувати, ну, але стан їх ось таких. Рама також добирається. Помаленьку корозія до рами. Ну, тут не сильно ще замітно поки що, але я думаю, що через деякий час ось там вдалині теж це все замітно. Тобто корозія це, не знаю, як вони обробляли на заводі ці машини, але корозія явно не їх плюс. Тобто метал ржавіє дуже сильно, я б сказав так. Ось там дно, рама. Дно не сильно, але пороги в стані просто, ну, я не сказав, що сильно, аж такі трагічні, але е, не сильно, е, не сильно і класно. Розумію, що машина якби е, не нова, що машині вже є е, свої роки, але все ж таки є машини якихось таких самих років, і е, Кузова набагато е, кращі. Десь я так в болото вже вляпався. Другий недолік цього авто — це розхід. Можна вважати недоліком, можна вважати плюсом, як для кого. Розхід цього авто адекватний, тобто вісім-дев'ять літрів там за, за містом, якщо ви їдете дев'яносто до ста десяти. Коли вже починаєте після ста десяти їхати там сто двадцять, сто сімдесят, так, ця машина їде сто сімдесят — сто шістдесят кілометрів. Е, ну, причому швидкість якби на нормальній дорозі не сильно буде відчуватися, але розхід тоді просто стає гігантський, якийсь п'ятнадцять-двадцять літрів, ну це десь, десь якщо сто сімдесят їхати, десь я так засікав, тому ось такий в цього авто виходить розхід. Е, Дальше, третій, третій мінус — це ось я сиджу в салоні і показую вам ось ці матеріали, цей пластик. Пластик дуже дешевий, все якби скрип, ну не то що скрипить, просто, просто це все максимум здешевлено, з, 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 просто дешевий пластик. Він не м'який, ну що хотіти, якби от дверна ручка, от подивіться. Я розумію, що це якби машина для робітників, це не є якийсь преміум сегмент чи там ще та щось, але ну, матеріали хотіли би бажати все ж таки краще. Е, також моєї, моєї комплектації тут немає якихось таких мега. Це просто сама бідніша комплектація, щоб ви знали, у дві тисячі сьомому році ось е, як підноситься скло. Ось така ручка, корбочка, і ось так підноситься скло. Я знаю, що це сама бідова комплектація, що це в, в таких роках могли йти і електростекло, ці підйомники, ну але мені здається, що навіть в базовій комплектації, щоб поставити ці електростеклопідйомники, це не є якісь великі кошти, і це могли б зробити в Тойоті. Ось такі матеріали, ось такий руль, якби не сильно такий заморочений, такий ось пластик тут. Тут теж магнітола, це вже я свою поставив, тут ще взагалі магнітола просто проста, звичайна. Ну і пластик все, звичайно, що я вже це все розбирав. Може цього буде скрипіти, але якийсь, сказати, що це якісь преміум сигнали, преміум пластик, я б такого не сказав. Погнали до четвертого мінусу. Четвертий мінус — це в нас шумоізоляція цього авто. У нас тут, нагадую, два з половиною літри мотор дизельний, і шум, шумоізоляція все ж таки би дуже слабенька, мотор дуже сильно відчувається, тобто говорити нормально у вас в цій машині не вийде. Якщо ви хочете купляти цю машину, привикніть до того, що ви будете Потрібно буде їздити в якихось таких навушниках. Просто, ну, якщо довгі траси, на коротких трасах цього так, звичайно, що не замічається, але ця машина дуже шумна. Е, тому якось ось такий четвертий мінус. П'ятий і останній мінус. Не знаю, чи це все ж таки мінус. Це все ж таки застарілість цієї, е, цієї машини. Все ж таки, якби я купляв вже зараз, можливо, я б дивився варіанти на більш новіші, якісь більш сучасніші. Хоча в салоні сучасніші, тобто рама майже та сама, мотор там трохи, я дивився, якісь е, є там якісь там більше електроніки всякої, хоча це можна вважати плюсом, це можна вважати мінусом. Якби, ну все ж таки я би якби дивився, я б вже дивився на більш новіші моделі, щоб хоча б були електростеклоподйомники, і тут в мене навіть немає регуляції сидіння. Тобто сидіння регулюється тільки вперед, назад і все. Більше ніяких регуляцій тут немає. Тобто догори, донизу, ну і спинка, само собою, регулюється. Але от догори, донизу, там цього всього немає. Сказати, що це якби дуже сильно потрібно мені, ну, якби ні. Тому застарілість цього авто трошки має. Це не сказав, що це найменший такий е, мінус. Ну, це все ж таки, якби я вже купляв, я б вже думав про якесь новіше авто. Адже, хоча не сильно, ця машина також не сильно застаріла. І новіші авто зараз, чим новіші авто, тим менший їхній якби ресурс і так далі. Тому ось такі, ось такі мої чотири, можна сказати, мінуси, тому що п'ятий це, ну, такий мінус, не мінус. А якщо ви колись володіли або їздили, можливо, такою машиною, який мінус, на вашу думку, є самий такий, ну, мінус, мінус, мінус. Е, можливо, ви їздили, напишіть в коменти, буде цікаво почитати ваші коментарі. Чи, можливо, у цієї машини немає мінусу, тому що дійсно ця машина, можна сказати, що про неї просто немає мінусів. Ну, ржавіє, ржавіє кожна машина, так? Це не нова машина, це стара машина, видно, вона не була оброблена якось нормально. І це не є, для когось це може бути взагалі не мінусом. Тобто пластик, це теж може бути розхід, хто там, е, розхід також для когось може бути не мінусом, адже, е, я знаю, джипи якісь там бензинові, вони будуть брали просто набагато більше. Там вони будуть брали, е, тобто розходу такого, як тут, коли ти їдеш до ста десяти, дев'ять, вісім, сім літрів, такого там просто не буває. Там розход починається від десяти літрів. Тому ось такі мінуси, не мінуси. Пишіть в коментах, що ви думаєте на рахунок цих мінусів моїх.